Об'єднали студентів та продовжили надавати якісну освіту. Херсонський державний університет відзначив сто шосту річницю з дня заснування. Уже півтора роки вони працюють не вдома, але це не завадило продовжити свою роботу. Студентка другого курсу Вікторія навчається на факультеті комп'ютерних наук, фізики та математики. Ще наприкінці одинадцятого класу дівчина мріяла вступити до Херсонського державного університету. Проте зробити це у рідному місті їй завадила війна.
Я ще в Херсоні, навчаючись у ліцеї, хотіла поступити саме в Херсонський державний університет. Але хотілося б навчатися очно. Саме сто сьому річницю хотілося б зустріти вже в рідному Херсоні і відсвяткувати два роки з його звільнення.
Захід пройшов у змішаному форматі, адже частина студентів та викладачів нині знаходяться у Херсоні, тож вони приєднались онлайн. Ректор університету Олександр Співаковський каже, з часу релокації кількість студентів в університеті збільшується, та й сам університет набуває нових можливостей.
В попередньому році тисяча двадцять один студент прийшов до нас, здобувач освіти на три рівні – бакалавратуру, магістратуру і P H D програми, а в цьому році вже на сто шістдесят одна особа прийшло більше. Таким чином ми це розглядаємо як певну довіру. Більш того, є і ще об'єктивні речі – це рейтинги. По всіх рейтингах ми піднялись по сходинках, а по загальному консолідованому рейтингу університетів України ми з сімдесят третього місця, яке було до війни, перейшли на п'ятдесяте місце. Тобто ми війшли в топ п'ятдесят університетів.
Переїхавши до Івано-Франківська, навчальний заклад отримав можливість працювати на базі Прикарпатського національного університету. Ректор Ігор Цепенда каже, й донині стараються підтримувати своїх колег.
Війна звела два університети разом, і цим самим ми ще раз підтвердили освітню солідарність, коли в важкі хвилини ми повинні простягнути руку допомоги. З іншого боку, поєднання сьогоднішнє в багатьох цікавих проєктах наших двох університетів – це великий досвід і для нашого університету.
На досягнутому, кажуть, херсонці зупинятися не планують. Навіть попри війну будуть реалізовувати нові проєкти та залучати ще більше студентів до навчання, адже підтримки сьогодні є більш ніж достатньо. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.